Міністр закордонних справ Литви заявив, що Російська Федерація може скоїти ще жорсткішу атаку на Україну, ніж була на Суми 13 квітня. Він говорить, що це може статися вже або на Великдень, або от в ці свята, в ці дні. Це його просто припущення, чи це якісь розвіддані, і чи дійсно взагалі може таке статися?
Ні, це розвіддані, і чому я впевнена, що це розвіддані? Тому що, по-перше, передивляючися загрози в цілому на святкові дні, і це не тільки прям про пік, да, дня Великодня, а от взагалі оцей от тиждень святковий і оця вся історія, воно у всіх випадає максимально неспокійно, і в мене в тому числі. Випадає загрозливо для скупчень людей, для дітей, для навмисного тероризування Росією мирного населення, навмисного влучання в людні місця. І да, Західна Україна, там Львів, Франківськ, Тернопіль, от, тобто ми говоримо, да, про наймасштабніші міста, вони є в полі зору по ймовірному застосуванню якогось гівна на них, саме от з ціллю руйнації і тероризму. Ну, тобто воно прямо прослідковується, воно максимально прямо прослідковується. Ми маємо Кривий Ріг, ми маємо Суми, ми маємо вчора Дніпро, ми маємо Херсон вчора просто зі страшнючими якимись подіями в Херсоні. І так ніколи не спокійно, а тут взагалі якась повна кабзда. От, просто треба розуміти, що якщо вже викладають новини про Херсон, то це щось максимально unreal, да, як кажуть, тому що там прилітає, в принципі, кожні там 15-20 хвилин по-різному, але це масштаб. І для Західної України є загрози. І вони в цілому є для нас, для всіх, тому я наголошую, знаю, що мої колеги наголошують, тому що про це і ведучі розповідають і так далі. Всі кажуть, будь ласка, не треба пертися, скупчуватися на свята, не треба пхатися нікуди. Я на кожному інтерв'ю з року в рік кажу про те, що Бог у серці, якщо ви в нього вірите, а не в церкві. Ну, залиштесь ви вдома, нічого не станеться з того, що ви самі побризкаєте свої паски свяченою водою. Ну, коротше, ну, типу, загроза є, і міністр закордонних справ, він має розвіддані. Тобто ворогом дійсно планується якесь гівно. От давайте так, ворогом воно планується, його у картах видно. Видно його уже декілька тижнів. Тому, ну, варто на це звертати увагу.
Питають долю Харкова.
Давайте так, прям суттєво без змін. У нас як літало то трухляття тарантасне, так воно і літає періодично. Зараз.
Є загроза для нас, є для нас загроза по вісімці жезлів одразу в найближче, да, там найближчий тиждень, грубо кажучи, з якимись втратами є. Да, тобто це знову влучання в якісь не просто, давайте так, там, знаєте, технічні об'єкти, а знову ми говоримо про моменти того, що може бути влучання там, де є житлові квартали, і, можливо, центральна частина міста. Чому думаю, що центральна частина міста? Бо правосуддя. Тобто там, де держустанови, або поруч із держустановами може бути район, або якась така історія, це може бути центр, біля центру. Ну, тобто там, де у нас з вами фігурує все основне правосуддя, всякі арісполкоми, БТІхи, оця вся наша історія. Тобто тут можуть бути прильоти, отак, коротше, можуть бути прильоти.
І по Києву ще теж питали, як Київ.
Є загроза для Києва і є загроза для області, бо тут не тільки про Київ мова, бо у нас вежа для Києва випадає. От, я не впевнена, що ми говоримо саме, наприклад, про Великодень, але те, що ворог планує завдати якихось ударів по Києву, воно випадає. Ворог однозначно планує, але питання у тому, на коли саме. Тому що на питання на коли двійка пентаклей, і да, ми її можемо трактувати як декілька днів потенційно, наприклад, да, але знову карти така дуже історія з термінами, де воно може плавати. Тобто або двійку пентаклей у цьому контексті ще можна трактувати як вибір цілі, знаєте, бити зараз, не бити зараз, або бити сюди, не бити туди. Тобто загроза для Києва, вона є.
Була така новина, що із 6 музеїв на Чернігівщині планують евакуювати експонати до більш безпечних місць. І я бачила, що у жителів Чернігівщини, там, ну і взагалі у людей виникають питання, чи не вивозять це з метою підготовки до окупації, чи можливо там, що якісь обстріли масштабні або окупація буде на Чернігівщині, тому через це вивозять. Чому саме зараз вирішили?
Так, давай так, чи є загроза по тому, що в напрямку Чернігівщини може бути якась активізація на кордоні і так далі? Да, може. Ми про це також говоримо постійно. От, з різними ведучими на різних каналах, воно видно, як і Сумський напрямок, який загострюється, як і Харківський, на який вони перекидають резерви свої в сраті. Ну, коротше, це, да, є така тенденція. Окупація, Ні, навряд чи. Питання окупації ні. Це питання для них залишається у підвішеному стані, ця ситуація. Тобто, можливо, якісь просування потенційні можуть бути, але вони не настільки значні, щоб окупувати Чернігівщину. Задаю питання, якого дідька вивозять, тому що бояться чого? Правильно, зв'язки 8 жезлів, п'ятірка кубків. Бояться прильотів, влучань, бояться руйнації, оцього. І за цього вивозять в більш безпечні місця. Тому що, скоріше за все, може бути загроза по влучанням і прильотам по Чернігівщині, і за цього є якась, походу, інформація, бо зірка в мене тут випадає, є якась інформація про потенційну небезпеку, вони вирішили заздалегідь це вивести.
Угу. Оцей удар по Сумах, який був 13 квітня, там в Верховній Раді планують розглядати цей удар, зокрема на факт зливу ворогу. Бо кажуть, що там повинно бути якесь нагородження, і через це звільнили голову Сумської ОДА. Як насправді там ситуація? Дійсно, це був злив інформації, там мало бути нагородження, і через це удар.
Там, наскільки я правильно пам'ятаю інформаційний контекст, сам не просто нагородження, там питання було іще у день народження бригади 117-ї і разом із тим нагородження. І там я дивилася це питання, там яка проблема?
Угу.
Там п'ятірка мечів проскакує як момент того, що хтось передав інформацію, але її передали із-за того, що її розтренділи тому, хто передав інформацію. Ну, мається на увазі, треба було повідомити про подію виключно колу, яке мало брати участь у цій події, а не ходити, я дуже утровано по Сумам, кожному третьому розказувати, а ви знаєте, що буде святковий концерт. Я от в цьому ключі, тобто, бо там утечка інфи, знаєте, така дурна, давайте анонсуємо, зробимо. Ай, посмотрите, що ми тут придумали, от, а потім, боже, а хто ж злив? Ну, тобто, злив інфи відбувся, але не прямо в мене не випадало, прям, ну, щоби прямо напряму голова або хтось, але злив інфи, да, але із-за того, що потякали мордою своєю не там, де треба.
По-дурному, коротше, розболтали.
Та ну там так кожного разу так.
Угу.
Ну, кожного разу так.
Кажуть, що от за 22 дні оцього типу енергетичного перемир'я росіяни вбили майже в 2,5 рази більше українців, ніж це було, ну, до перемир'я. Якась реакція світу на цей факт буде? Чи просто знову буде засудження і нічого більше?
Я тобі відповім без карти. Бачиш якусь реакцію світу?
Ну, от не бачу досі. Досі нема.
От, 22 дні. За 22 дні навіть з бюрократичною системою можна було видати якусь більш таку, ну, дієву реакцію, да?
22 дні.
Тобто не просто боже, Як нам жаль, як нам жаль. Вона була видана в цей термін, вона не була видана в цей термін, з якого переляку її видадуть пізніше. А реакція Європи, вона хоча би плюс-мінус зрозуміла у питанні не скільки гучних заяв, скільки задобрень як Рамштайну, да, певних пакет допомоги і так далі. Ну, знаєш, там місцями хоча б якось. Але й та реакція, на яку ми сподіваємося, ну, ми її не бачимо за 22 дні
І не побачимо, да?
і не побачимо.
Просто от навіть оцей міністр Литви, який говорив про те, що там Росія може зробити щось жахливіше, і от була в нього така ремарочка, що нам, можливо, доведеться посилити санкції. А я думаю, ну от щось жахливіше, ніж те, що було в Сумах, наприклад, ніж те, що було в Кривому Розі, і просто посилити санкції, ви не можете зробити нічого більше. Нам доведеться посилити санкції.
Ні. Ні, не можуть. Як ти бачиш, не можуть.
І не факт, що вони посилять ці санкції, так?
Тут давай так, доколупуватися до країн Балтії не зовсім коректна історія. Країни Балтії здебільшого якраз нам передали все, по-моєму, що у них тільки було, залишилося тільки труси зняті, нам віддати. Я грубо кажу.
Ну, да.
От, да, тут давай так. Але на прикладі країн Балтії і заяви про посилення санкцій ми говоримо про інші країни, в яких є ще можливість прийняти більш активну, агресивну участь якось щось кудись, а не просто підсилювати санкції.
Ну, та ж Німеччина, та ж, ну, коротше, да, є, є, є.
Де? Питання, де? Ми зараз спілкуємося з тобою, знаєш, і це мені нагадує ситуацію, яку впізнають особливо дівчата, глядачі. Це, знаєш, нагадує, коли у нас є ото якийсь мучачо, і він 22 дні в загулі і в запої, а ми сидимо і думаємо, ні, ну, він же, скорее всего, скоро поймет, що він не правий, купить цвіти і прийде. Да? Оце, ну, от. Та ні, якщо він це не зробив перші якісь дні після того, як на щось накуролесив, то ми будемо з вами і 22 дні, і 44 дні, понімаєш, і 88 днів сидіти і ждать, коли ж до нього дійде, що треба купити цвіти, прийти і сказати, я був неправий.
І ще ж Трамп відмовився навіть продавати нам Петріоти. То не те, що давати просто так, уже готові в нього купити, він відмовився продавати. Що з цим робити? Як з цим справлятися?
Ну, по-перше, тут да, <clears throat> тут таке.
Я виставив якісь умови, у мене є якісь тіньові умови, щось я ще хочу. Ну, зрозуміло, я хочу, щоб тут, скоріше за все, ви спочатку мені підпишіть все, що я хочу, щоб ви зі мною підписали, а потім ми будемо говорити про якийсь товарно-риночні отношення. От, ну, це така собі шантажна пауза.
Зате Росія зараз відкриває рота і каже, що просять у США, можна ми купимо Боїнги за заморожені активи за наші.
Ну, класика жанру.
І я навіть не знаю, не здивуюся, якщо їм дозволять і вони куплять ці Боїнги.
Я теж не здивуюся. Ну, тому що політика адміністрації Трампа, та, яка є зараз, і Трамп в цілому, він не може визнати, що його намахують. Ну, не може він визнати, що його намахують. І він буде до останнього робити вигляд, що все в порядку, і всі ви помиляєтесь, один я Д'Артаньян.
Зараз в Парижі відбуваються там переговори нашої делегації з різними представниками різних країн. Що там вирішуть? Чи щось для нас привезуть з цих переговорів, чи знову це просто поговорять, поговорять і на цьому все.
Ну, давай так. По-перше, поїхали говорити в першу чергу про бабло.
Угу.
Ми то, звісно, дуже важно, але поїхали говорити про бабло. Першочергово. Першочергово. Про бабки всі поїхали говорити про бабки. Це перший момент. Другий момент, поїхали говорити про щось, що пов'язано з обмеженням чи обмеженістю, вообще, ну, скоріше за все, отут от ми вже в контексті а-ля перемир'я, а-ля обмеження якихось активних дій, ну, коротше, от за це, да, за це розмовляють. Скоріше тут українське питання, як вони люблять його називати,
Угу.
обговорюється у контексті того, що там хоче Трамп, ну, а Трамп хоче якогось непонятного закінчення обстрілів і бойових дій, непонятно на яких умовах, причому непонятно навіть йому самому, понімаєш? От ми несемо ідею Трампа з тим, як обмежити взаємні якісь обстріли, щоб колесо не крутилося, ну і щоб всі ж були в шоколаді. Тобто це от за оце розмова. От, так. М?
До чогось вони договорилися, домовилися.
Да, зараз.
Оце ти дивишся зараз, так?
Ну, до цього і будуть домовлятися. Да, зараз подивимося, що для нас.
Угу.
Просто вони говорять, говорять про це українське питання. А висновки.
Так, для нас зберігання хоч чогось. Давайте так, уже хорошо, у нас уже ми можемо залишитися хоч при чомусь своєму, да, типу, ну, уже нормально.
Угу.
Так. Щось пов'язано із фінансами і для нас в тому числі. <clears throat> І для нас в тому числі. Для нас, ну таке, з одного боку, ми говоримо про гроші, в яких ми також приймаємо участь у позитивному ключі, бо дев'яточка пентаклей. І для нас це хороша новина. Для нас хороша новина аркан сили і колесо фортуни. Тобто тут я більше ставлю, мабуть, у цьому питанні на позицію Європи. Давайте так, не Штатів зараз, а от саме на позицію Європи по відношенню до нас. Я маю на увазі тому, куди давить Європа. З одного боку. Але з іншого боку, по двійці пентаклей, ми говоримо про те, що для нас будуть якісь рішення, які ми вважаємо зрадницькими, і ми говоримо про те, що обговорюються якісь втрати або забирання чогось, або якась така історія, і вони, скоріше за все, будуть ухвалені в цих розмовах, як один із варіантів.
Це може бути про територіальне питання, бо
Ну, звісно, це і є, скоріше за все, про територіальне питання.
найочевидніше.
Найочевидніше і найзрозуміліше, що робити з староокупованими і новоокупованими територіями. Все.
Угу. Ще ж перед цим Віткофф з Путіним говорили, він же ж казав, що 5 територій.
От. Да, але поїхав я, якщо не помиляюся, Рубіо поїхав. Окрім Віткоффа, коротше, ви поняли, там іще Рубіо десь затісався.
Угу.
Рубіо трошечки
Адекватніше.
ну, да, він з іншої трошечки позиції. Можна назвати його трошечки адекватнішим, я б назвала його скоріше плюс-мінус раціональнішим, отак от, да, не однобоким у цьому питанні. Я навіть розумію, до яких бабок, скоріше за все, іде мова, окрім нас з вами. Це питання, я так уже починаю складати картинку, що це, скоріше за все, питання до того, що Боже, Європа, ну не торгуй, пожалуйста, з Китаєм, вернись в сім'ю, я все прощу. Оця ж історія. А Європа, яка каже, ну ви нас кинули, значить, у нас буде основний стратегічний партнер Китай. І оце ж поїхала виясняти, з ким тепер торгує Європа, понімаєте? Ну, типу. І чому ми йдемо пароходом до цих грошей, тому що ми, по факту, що обере Європа, то і ми з вами будемо обирати, бо у нас ну, якби не інших варіантів, та не дуже.